Вітаю, друзі! Що, не дуже я вам ще набридла? Готуємо сьогодні масляно-заварний крем із таких елементарних інгредієнтів. Ложка крахмалю, ложка цукру. Перемішуємо в сухому вигляді і розводимо однією склянкою молочка. Молоко холодне, склянка 300 мл. Включаємо нагрів, перемішуємо майже постійно. Спочатку сухі інгредієнти, потім холодне молоко, потім заварюємо, перші бульки побачили, виключаємо, і основа ця заварна остиває. В чому складність цього крему? Найбільша складність в тому, щоб масло і заварна основа були однакової кімнатної температури. Бо інакше крем просто може розслоїтися, або не буде пишним і білим, а нам треба, щоб з цих компонентів вийшло багато пишного, красивого білосніжного крему. Масло стоїть у мене, мабуть, уже з півдня. Посередині пробуємо вилочку, якщо такий рисунок остається, масло готове. Але воно не должно текти, не должно бути занадто м'яким. Якщо це так, бачите, що воно вже прям сильно м'яке і жовте, не тримає форму, то знов трошечки охолодіть або повідкрийте вікна, бо інакше воно просто, ну, як розтечеться, воно буде погано збиватися. А ще буває таке, збиваєш крем, і коли масло, точніше, і коли на кухні дуже тепло, то він якби перестає збиватися, якийсь такий ніжний, не тримає форму, такий рельєфік, якби рисунок, я б сказала. Тоді треба прекратити збивання просто на якусь минутку і винести його там чи на вікно, чи так провітрити, чи навіть я інколи в холодильник кладу на минутку, щоб масло було ось таке нормальне, яке ми завжди на бутерброд зранку мажемо. Друзі, ну буквально тут за хвилину загусло, дивіться. Я виключаю, бо ще ж каструлька побулькає трошечки. І коли ця маса застине, це такий білий пудінг виходить, або попросту кисель. Коли маса застине, я її зараз перелию в іншу ємність і на вікно, так вона стане густенька, нормальна, як для нашого крему. Отже, далі ми збиватимемо масло до збільшення в два приблизно рази, до посвітління маси, і потім залишаємо в спокої на одному столі цю масу, яку я з вікна холодного заберу, і масляну, яку я з теплої кухні унесу. І нам треба добитися, щоб вони були однакової температури. І тоді в збите масло по одній столовій ложці охолодженої заварної основи ми будемо додавати. Так, дивимось, друзі, масло я збивала приблизно 2 хвилини, але вас цікавить не час, а текстура більш плотна, блискуча получається, світла, і рисуночок остається такий характерний. Тепер беремо разика два за все збивання і по стіночкам проходимося, тому що як ви це не зробите,